Сьогодні ми в гостях у господарства Галичина Фарм, Новомиргородський район. Сьогодні запускаємо жатку Оптікорн угорської фірми OPTIGEP. Восьмирядкова жатка з подрібнювачем. Так, що про жатки основні моменти? Давайте я покажу з кабіни, як регулюється. Сюди, Юра, ближче підійди. Ось ця початкосривательна рейка. Яке рішення придумали угорці? Так, початкосриватель, рейка, сходиться, розходиться. Яке рішення придумали? Покажи, Женя.
Толкове, пульт.
Пульт, дві кнопочки, електромеханічна рейка. Вон там стоїть попка, папа, мама. А тут прикурюватель. І все, двома кнопочками регулюється з комбайна. Зручно.
Да.
І які загальні враження після першого дня роботи? Самі.
Нормально. Нормально, хорошо все робить, все слухається, рейки зводяться, розводяться. В случае забивки, якщо мокрий качан попав чи що, розвів, треба вилазити, там, стукати молотком, розводить, зводить. З кабіни розвів, звів. Можна підключати прикурюватель в лексіоні.
Ага.
Тобто, ну, я зроблю собі удобніше, щоб під рукою. Можна прикурюватель, а можна збоку в розетку.
Ага, вот так. А, есть, да, понял.
То есть двухфункциональный.
Есть. То есть зручно зробили, проблем.
Да, можно и так, и прикуриватель, и можно для розетки, для лексиона.
Я понял.